Ой, давненько я тут не бував.
Папа, а чого ми приїхали до бабусі?
Та просто твоя бабуся два дні не відповідає на дзвінки. Мама попросила подивитися, чи все з нею добре.
А, ну добре. Я тобі зараз цю пікмі паличку знаєш, куди засуну?
А, просто відпочиваєте.
О, якими ви тут судьбами?
Та просто чисто проїздом. Я подивилася, з тобою все добре. Ну добре, все, пока.
Ну, якщо ж вже приїхали, потрібно і допомагати бабусі. Папа, тобі не здається це дуже дивним?
Що ти маєш на увазі? Те, що ми копаємо тут уже три години, чи те, що ми приїхали подивитися, чи з нею все добре, а насправді копаємо?
І до речі, а чого ми вдвоєм по- поїхали? Чом... Чого ти не один не по- поїхав або сусідів не запитали, чи все з нею нормально?
Ех, як же технічно нас заскамили. Я навіть не додумався.
Дякую, Лариса. Якщо б не цей план, ви точно не згодились би.